Всім привіт! Мене звати Єлизавета. Прямо зараз ви дивитеся географічний подкаст. І у нас в гостях завідувачка кафедри геодезії та картографії Даценко Людмила Миколаївна. Вітаємо вас в студії, Людмила Миколаївна.
Вітаю всіх.
Неймовірно вдячні вам за те, що погодилися дати нам інтерв'ю в такий важкий час. Ми вас дуже чекали. І сподіваємося, що дане інтерв'ю буде дійсно цікавим та корисним для майбутніх абітурієнтів та взагалі для всієї студентської спільноти. Отож, якщо ви не заперечуєте, розпочнемо з першого питання.
Слухаю.
Дуже цікаво, чому саме напрям географія ви обрали після завершення школи?
Ну, якщо точно говорити, картографія, бо тоді далекі радянські часи, коли вступала на географічний факультет, картографія йшла окремим вступом взагалі. Але історія, чому саме картографія, я люблю інколи студентам розповідати. Мабуть, тому що я виросла в бібліотеці Вернадського в залі картографії. Це була найменша кімнатка жовтого корпусу старого бібліотеки Вернадського, під самими стелею цієї бібліотеки. І так як моя мама там працювала, куди залишати дитину в найменшій кімнаті? А виявилося, що це зал картографії. Ось так і потрапила я саме на картографію.
Так, а саме як потрапили вже на географічний факультет КНУ?
Ну, а обирати було ні з чого. Картографів по Україні на той час готував тільки університет Шевченка. Те, що університет Шевченка, відразу ця думка була. У мене батько закінчив університет Шевченка з відзнакою. Завжди хвалив, тим більше жила завжди поряд з червоним корпусом, то за рогом подивитися, думала, близько ходити буде, але потім виявилося, що їздити на факультет далеченько.
Угу.
Ну, нічого.
Так, а яку ви саме спеціальність закінчували?
Картографія. Я картографію на все життя.
Картографію, так?
Я як вступила на картографію в 82-му році, так я все життя займаюся цим.
Тому якби можна було навіть повернути час назад, то ви б нічого не змінювали повністю.
Абсолютно, я знайшла себе.
Це взагалі дуже класно. А коли ви зрозуміли, що ви хочете викладати саме в університеті?
Цікаве питання, бо коли студенти, ви теж студенти, <clears throat> мабуть, навряд чи зараз думаєте про викладання. Поки ми вчимося, наша задача щось там навчитися, десь працювати. Коли я навчалася в університеті, таких думок не було, хіба що останні курси була запропонована аспірантура.
За рахунок робіт, які я виконувала, мій диплом випусковий, тоді 4 роки навчалась, навіть приймав участь в конкурсі, в всесоюзному конкурсі студенческих робот по фотограметрії. Я цим займалася, вчилася заочно в аспірантурі і стаціонарно, мікс. Працювала на підприємстві, але після першої педагогічної практики аспірантури я зрозуміла, що мені це подобається, мене це зацікавило поділитися з тим, що я вмію, знаю з молоддю.
Ну, це взагалі дуже класно, що ви знайшли своє призначення в житті, але не кожен іде працювати в університет, займатися викладацькою діяльністю. А які переваги працевлаштування саме картографію, коли студенти закінчують? Тому що це є дуже таким поширеним питанням, а ким же я буду, коли я закінчу цю спеціальність? Що б ви могли сказати майбутнім абітурієнтам?
На сьогоднішній день кафедра не тільки ж обмежується картографією. На сьогоднішній день картографія, географічні інформаційні системи, дистанційне зондування землі займається дуже широкий спектр фахівців, які навіть не географи. Плюс на нашій кафедрі геодезія, землеустрій і унікальний напрям, який дуже мало розвинений в Україні, мало кафедр, які готують по фотограметрії. Тобто кількість напрямів, де можуть бути працевлаштовані наші випускники, дуже широка. Які саме? Ну, наш головний стейкхолдер, модне слово на сьогоднішній день, роботодавець, Державна служба з питань геодезії та картографії. І всі її відгалудження в усій Україні. Дуже багато структур, науково-дослідні інститути. Ну, найпростіші геодезисти ви можете зустріти всюди. Будівництво, любе, без геодезії ніяк. Усі дослідження прив'язані до землі, знайти свою позицію, є геодезія, топографія, землеустрій. Ну, мабуть, багато хто займався оформленням власних ділянок. Без землевпорядника тут ніяк. Ну, а картографи? Картографію знають всі зі школи. Всі вчилися за атласами і різними картами. Я можу з гордістю сказати, що всі шкільні атласи і карти, які в школах зараз використовуються, підготовлені випускниками нашої кафедри. Найбільше підприємство, Державне науково-виробниче підприємство «Картографія», 90% співробітників різної вікової категорії – це випускники кафедри геодезії та картографії. Це один спектр. Зараз розширюється спектр діяльності. Веб-портали, електронні карти, Ви навіть, можливо, не задумуєтесь, але ви постійно ними користуєтесь. В телефоні.
Звичайно.
А зараз іде війна. Ми всі вже вивчили карту, де лінія фронту, де наступають, де йдуть бойові дії. Все на карті. Тому на сьогоднішній день навіть питати, де працюють картографи, геодезисти, землевпорядники, фотограметристи, дуже багато місць.
Так, надзвичайно широкий спектр можливостей.
І ще тоді договорю, фотограметрія, використала термін. Такий складний, багато хто не знає навіть, з чим це пов'язано. Простий приклад. Те, що займається наша лабораторія геодезії і картографії довгий період, відновлення порушених будівель історичних пам'яток. За фотографією робляться креслення і відновлюються ці будівлі. На сьогоднішній день це буде суперактуальна інформація, тому що, на жаль, забагато є руйнувань і пам'ятників історії, архітектури. Як їх відновлювати? Ось тут допоможе і фотограметрія теж.
Актуально наразі. Так, а ще є одне таке питання. Відомо, що на нашому географічному факультеті має дуже таку велику цінність, поціновується студентська практика. Що ви можете взагалі розказати стосовно цього дійства? Можливо, якими приладами користуються студенти, які надаються можливості?
Ну, тут ви правильно зауважили, в принципі, це наш факультет, його родзинка, це практики. Всі згадують студенти доковідні часи, коли у нас була можливість працювати спільно на практиках. Це, мабуть, найкращий період студентського життя. Навіть коли я вчилася в радянські часи в університеті, дуже багато мене знайомих з інших факультетів питали, а як так, що ви знаєте весь факультет? Не тільки свою групу, а всіх інших. Говорить, а ми були в полі, на практиці, всі разом, десь там жили на різних базах. Почали ми працювати, наша кафедра геодезії і картографії, у нас власна база така в Богуславі. Можливо, вона не дуже гарно прилаштована і виглядає, як наша канівська практика в плані будівель, тому подібне. Але те, що студенти чому там вчаться, це їм дає знання, вміння на все життя. Геодезичні прилади. На сьогоднішній день ми маємо електронні тахеометри, GPS-приймачі, дрон кафедра придбала, дякувати університету, з спеціалізованим програмним забезпеченням, 4 PXD програми, які дозволяють обробляти дані з дрону. Те, що на сьогоднішній день, знову, ви знаєте, військові дії Суперактуально. Студенти вчилися і в мирні часи працювати, знімати з дрона, обробляти знімки. Для цього у нас є лабораторія станції «Дельта» для обробки ортофотознімків, створення ортофотопланів. Студенти з цим працюють. Ті студенти, які добре засвоїли роботу з приладами, електронними нівелірами, теодолітами, тахеометрами, GPS-приймачами, потім із задоволенням їх беруть на роботу в любі геодезичні організації, де потрібні геодезисти. Ось нещодавно ми спілкувалися з представниками Чорнобильської станції, і там наші студенти зараз працюють, слідкують за змінами, які відбуваються на поверхні навколо станції, самої станції, всі просідання, це займаються геодезисти. Ну, а те, що всі працюють з телефоном GPS-прив'язка, це також ми вчимо студентів, як з цим працювати, супутниковими знімками із дисципліни дистанційне зондування Землі дозволяє нашим студентам опрацьовувати космічні знімки для любих напрямків.
Тобто, дійсно, ця студентська практика, вона формує студента як спеціаліста, підготовка – це такий потужний інструмент, дійсно.
Особливість практики є лекції під час навчального процесу. Так, слухають лекції, практичні роботи, бачать прилади, але одна справа просто бачити прилади, а друга справа, коли вони вже підготовлені і влітку впродовж 5-6 тижнів виконують безпосередньо роботу. Тобто у них є можливість реалізувати свої теоретичні знання на практичній основі. І саме це дозволяє їм потім працювати.
Так, і саме це надає географічний факультет. І останнє запитання буде, які, це, мабуть, навіть не запитання, а які настанови та поради ви могли б дати абітурієнтам майбутнім, які планують вступати на географічний факультет?
Ну, настанова. Абітурієнт, ми завжди зустрічаємось з першим курсом і запитуємо їх, а чого ви прийшли на цей факультет? А чого ви прийшли на цю спеціальність? Що вас спонукало сюди прийти? Дуже цікаво прослідковувати зміни і тенденції, коли був період, всі йшли на землевпорядників, бо, чесно казали діти, там, мабуть, можна гроші заробити.
Угу.
Зараз вже більше кажуть, йдемо на геодезію. Кажуть на картографію, бо електронні карти ми з ними з усіма зустрічаємось. Тому, коли абітурієнт обирає спеціальність, яка йому потрібна, звичайно, батьки підказують певним чином, а де ти зможеш потім гроші заробити.
Гроші можна заробити в будь-якому місці, якщо ти щось знаєш і вмієш. Тому треба обирати те, що до душі. Дуже добре, коли є спадковість, батьки, знайомі, рідні за цією спеціальністю, але треба слідкувати за велінням, можливо, серця, що тобі цікаво. Якщо дитині, якщо абітурієнту цікава якась там спеціальність, він зможе розвиватися. Якщо він іде, йому це не цікаво, результату не буде. Тому головне полюбити цю спеціальність, на яку ти йдеш.
Дякуємо вам, Людмила Миколаївна, за те, що дали дійсно цінні настанови, поділилися своїм досвідом і до нових зустрічей!